Ось такий чудовий Фада Німбус Мега отримали на продаж. Резина стоїть, колеса передні три на десять. Дискові гальма. Задні гальма йдуть барабанні. Резина так само, розмір три на десять. Потужність тисяча двісті ват. сімдесят два вольта, тридцять шість ампер. Проїжджає десь в районі до сорока-п'ятдесяти кілометрів, в залежності від нагрузки та дорожнього покриття. Зараз покажемо вам внутрі, який він чудовий. Ось така широка панелька. Bluetooth, щоб з'єднатися з телефоном. Сигнали, повороти, світло. Передня передача, задня, три швидкості, перша, друга, третя. Ось такий чудовий варіантик чекає на вас в магазині «Партнер», місто Звягель, вулиця Шевченка, шістдесят сім. Знаходимось ми в Житомирській області. Звертайтесь до нас та уїжджайте на такому чудовому трициклі Фада Німбус Мега.